Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Сьогодні ми вирішили вам просто показати прекрасний вид на ось ці гори. Подивіться, яке гарне сьогодні небо. Тут спортивний майданчик школи. Ось такий величезний балкон. Бачите, як тут гарно? А тепер уявіть, що ви тут можете жити. Тому що у нас є класна квартира 90 метрів квадратних, ось таким шикарним видом. І лише за 89 500 євро. А тепер більш детально про квартиру. Поїхали! І так, у нас 4 спальні кімнати, одна ванна кімната. Стосовно ремонту нічого робити не потрібно, лише викинути старі меблі і поставити нові. Класний варіант з таким класним видом. Неподалік є і школа, ви бачили, і супермаркети, зручно виїжджати в бік напрямку Valencia і в інші міста. Зараз ми бачимо вітальню. Єдине, що б я зробив, це замінив би місцями вікна або двері на балконах, тому що тут старий формат, але знову-таки, треба дивитись кожний окремо варіант. Але квартира супер класна. І тепер дивимося детально. Нагадую, що ми знаходимося в Gandía, тому плюс-мінус уявлення вже про місто ви маєте. Ось ми зайшли в одну із спальних кімнат. Це, мені здається, найбільша спальня. Так, має ось такий вигляд. Ви бачите, стіни рівні, світленькі, охайні, все не забруднені. Тому єдине, що ось це старі меблі. Викинути, поставити нові і супер. Варіант для себе класний, тому що дуже гарний вид з балкону, ви б бачили, а вживу він набагато кращий. Ось ще одна спальня. Трішки зробимо інакше. Ось так буде краще видно. Ще одна спальня, ви бачите. Вона досить компактна, місця вистачає. Тут можна поставити велике ліжко двоспальне і також місця не бракуватиме. І йдемо далі. Вхідна зона. Ось двері у під'їзд. Ще одна спальня тут. Ви бачите, також місця достатньо. До речі, з цієї спальні так само он такий шикарний вид з вікна. Йдемо далі. Теоретично, я думаю, що звідси можна додати двері на балкон. Я так думаю.
Друзі, супер варіант, тому що стосовно ремонту багато вкладень не потрібно, лише оновити, якщо для себе. Якщо здавати в оренду, то лише доставити ті меблі, яких не вистачає. Дивіться, ще одна спальня має ось такий вигляд. Так само можна поставити велике ліжко або мале, зробити кабінет за вашим побажанням. Ідемо далі. Ванна кімната ось така. Не маленька і не дуже велика, компактна, є душова і все, що необхідно тут, в принципі, так само є. І кухня. Кухня має ось такий вид. Вона маленька, але якщо змінити місце розташування холодильника, поставити його в той куток, або, наприклад, винести сюди, в галерею, то виграємо значно багато місця і, в принципі, буде класний варіант. А ось, власне, і галерея. Тут нещодавно міняли ось цю трубу, ви бачите, вона нова, тому тут буде частково відновлено підлога. І, власне, ось так виглядає галерея. Також досить багато тут місця, виведена вода, гаряча вода підключена сюди ж, каналізація і пральну машину, я думаю, теж можна поставити десь тут. Тому що хочу сказати, друзі, супер варіант. І з таким шикарним видом навіть думати не потрібно, тому що квартира варта своїх грошей, все поряд, все дуже зручно. І нагадую, що 90 квадратних метрів неподалік від центра Gandía всього за 89 500 євро. Чекаємо на вас.
Під'їзд нашого будинку, он, власне, ліфт, сходи. Акуратний чистенький такий під'їзд. І зараз дивимося, що у нас на вулиці. Власне, як я вам казав, в тому напрямку прямо ви бачите виїзд до Valencia і на об'їзну на пляж. І наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.